Доброго дня. Ми знаходимося до нашій парничку, нашій тепличці. Ви бачите, що у нас нічого тут не посходило, плюс нам допомогли наші курочки вчора. Ну, і будемо сьогодні ми робити тут високі грядки. Те, що було у нас накрите пленкою, там ще хоч трохи щось дає. Ось. А тут будемо робити ми наші високі грядки зараз. Не знаю, чому воно не посходило. Ну, я так, в принципі, догадуюся, я сюди дуже багато дав гній від перепелів і від наших курей. І я думаю, що його попалило. Просто його попалило. Ну, нічого, як кажуть, на своїх вже помилках учимося. Ось тут, бачите, тут у нас помідорки проскакують. Хай і слабенько, але і є. Ось. Відкриваємо. Так от. А тут будемо робити зараз ми нашу грядку. Вчора замочили наші семена. Миколаївна там вчора займалася. Все, а ми зараз навозимо сюди земельки. Навозимо земельки і робимо грядку. От, і будемо висівати, побачимо, що ще з цього буде. Ні, то будемо туди купляти. Ось так от ми поробили наші грядки. Ось. І зараз будемо сюди навозити землю. І будемо висівати. І тоді покажемо вам, чи яка різниця, чи вредний гній перепелиний, куриний у великих кількостях, чи ні. Бачите, вон де не десь починає тут сходити. Це, коротше, тут у нас під пленкою, там теж де-не-де сходить, тут укропчик трошки зійшов. Там помідорок пару зійшло. Ну, ми будемо зараз це все пересівати.
Ось так наносили ми в наші грядки земельки. Вон Миколаївна наша розтрушує. І зараз буде
Не вмію я в перчатках робити.
все пересівати. Миколаївна, всім привіт.
Ясно.
Землю брали ми не особу яку-небудь, брали з нашого города. Поки що. Насолоджуюся тим, що є. Ну, побачимо, чи це щось нам поможе це у всьому, чи не поможе. Чи може зараз підемо опять куріного візьмемо помьоту.
Тут надо 10 возиків.
Ну. Бачите, де не де вон сходять. Тут то, де менш попало, то окропчик є.
Ти про що прокурить?
А?
Ти що про що прокурить?
Угу.
Зараз буде бульйон.
Да, зараз буде бульйон із того, хто сюди привів курей. Ну, в принципі, хтось хотів холодне зробити, але я бачу, що на холодне він вже не піде.
Ну, піде і на те, і на те.
<laughs> О, там буде на те і на те. Все, поки Миколаївна розровнює. Відключаємося. Як буде сіяти, покажемо. Вона вам розкаже, в чому вона замочувала, що вона робила. Ну, кому цікаво, слідкуйте, що з цього вийде. Чи встигне наша розсада вирости до такого, щоб можна було її пересаджувати на город. Ось Миколаївна вже вхопила свою сапку, наводить вже рядочки і буде висівати. Розказуй, що ти будеш сіяти.
Низькорослі помідори на цій стороні.
Коротше,
Замочувала я їх у бурштиновому розчині на 12 годин. Якщо їх замочити 12-24 години, то схожість на 50% швидше. Зараз попробуємо. Ще так ми не сіяли.
да, і що всі семена разом вона помішала, теж так, що ми не сіяли, ми
Ну, це низькорослі я помішала разом. Я,
всі сіяли окремо, але це раз ми сіємо тільки для себе. Ну, от, так що нам воно не важно.
звісно, сухі є семена легше сіяти набагато, але як так вийшло, то
Сьогодні яке це у нас 29.
Угу.
От побачимо, як вони зійдуть, я вам.
Ми прошлий рік сіяли десь у цю пору також у теплицю сухими. І дуже швидко зійшли.
От, так що. Я вам от сьогодні 29, інтересно буде, я вам засніму, коли вони у нас попроскакують, посходять. І кому цікаво, слідкуйте, буду знімати, показувати, як вони будуть рости, як Миколаївна буде їх пікірувати.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Ну, це хто як хоче. До таких сільських простих
Ой, не прибідняйся.
не сильно хочуть підписуватися. Такі людям не цікаві канали.
Ну, поговориш, я тебе городського зроблю.
Не, спасибо. Хай кожен займається своєю справою.
Ой, як мені неудобно.
Що вони мокрі?
Ну, замочений, да. Знаєш, а сухими собі руку взяв і пішов.
Добре, що ми завжди заказуємо семена з запасом.
Да, завжди ми запасом.
Це опять цією зимою прийдеться поповнювати запаси. Должно було залишитися на слідуючий рік, то все пішло в цьому.
Нічого.
Там у нас на вулиці під пленкою вже теж гарна капусточка є і гарна помідора.
Помідори ось такі теж.
Зараз от Миколаївна посіє тут, а відкриємо, побачимо. Засніму, покажу вам. Да. Так що отак от висіваємо.
Ні, ще не було такого, щоб я два рази сіяла.
Ну, все в перший раз буває.
Мене вчора чуть інфаркт не схватив, коли я сюди зайшла.
Де курочки похазінували. Та воно і так нічого не було. Воно, може, і лучше, що курочки наші похазінували тут, а то хоч нормальні сорта оцей год посадимо помідорок.
У нас каждый год хороший сорта. Каждый год. Прошлый год ми скільки? 6 відер продали, наверное. І мамі дали. Сестри дала, сестри Олі три ті, три ведра. І мамі давали.
З градочки, сколько там, 2 на 5 чи 2 на 4.
Я не знаю, скільки там раз було.
Ось Миколаївна ще вирішила по краю нашому парничку посадити огірочки. Це самоопиляюче.
Угу.
Ось.
Отак.
Да, так десь. Напротив каждого рядка. Чи между рядками. Вот.
Шість сім'я, капець.
Прошлый год у нас тут гурки добре дали.
Ай-яй.
До поздньої осені були. Ось. Так що
Да, сніг ішов, у нас були у теплиці огурчики.
Миколаївна вирішила іще зробити це. Я ж кажу, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Самому навіть цікаво, що з цього виходить. Кожен год вроді би сіємо, робимо, але все одно кожен раз як вперше. Ну, так от Миколаївна засипає. Вже у нас там водичка на вулиці нагрілася, будемо зараз нашого бульйона скупти. Миколаївні передаємо слово, вона вам розкаже зараз, що вона.
Посіяли ми з цієї сторони низькорослі помідори.
На.
Тут низькорослі черіки. Я чисто для себе. Бо Сергій Вікторович сказав, я їх буду не садити, не собирати. Так, тут на цій латочці у нас йдуть половину низькорослі, половину високорослі, бо я можу змішати красні, жовтими, але низькорослі, високорослі у мене завжди тут віддільно. І Сергій Вікторович казав, що не сходять, я їм сьогодні показала, що почали сходити вже йти. Не знаю, чого так довго, але вже ось ці рядочки почали сходити і ті, що раніше. Треба полити їх для ускорення росту.
Угу.
Чимось щось придумати, щось почитати, відчитати.
Все, зараз відкриємо наші теплички ті, що на вулиці.
Ну, зараз підемо, будемо сіяти ще пізню капусту, хоча у нас є, але трошки треба досіяти, бо пропадають семена.
Ну, ці зараз покажу. Ось відкрили ми нашу цю тепличку. У нас вже своя редька є, гарна капуста гарна.
Ось бачите, капуста.
Окропчик уже. Вон картопелька вже, бачите, яка.
Зараз буду.
Зараз Миколаївна буде наводити тут порядок, потім накриємо, а я зараз нарву на їду редьки, де яка побільше. Ну, ось.
Я не буду, тому що вивалюється капуста.
Тут і помідорки десь Миколаївна казала.
Ось там гарний помідор, подивись, який гарний помідор.
На, засніми, покажи.
На ту сторону треба йти зараз.
А я зараз візьму якесь відерко, тут нарву на їду хоча б редьки.
Ось сілися разом помідорки, подивіться, які гарнюні. Ось тут. Дуже гарні.
І той самий, і той самий, а ні, тут не той самий гной.
Ось. Це ж.
Тут кучі гной.
Ну, я не знаю, звідки ти возив гной, але сіялись вони в один день.
Кучі возив.
Ось які гарні, дуже гарні.
Все, виключай саме то.
Зараз я трошки їх наведу тут порядочок.
Потім покажемо порядок.
Подивись, скільки помідорів. Це ж в один день сіялися, вийшли з тої теплиці, прийшли в цю. Ну тут низько пленка і тут тепліє, мабуть, було.
Виключай, потім покажемо.